У далекому лісі, де дерева шепочуть пісеньки, а сови носять капелюшки, жила маленька відьмочка на ім'я Сонька Веселунка. Вона була найусміхненіша відьмочка всього чаролісся. Любила Сонька не чаклувати страшне, а вигадувати кумедні закляття, щоб гарбузи танцювали, коти співали, а мітла сміялася. Одного сонячного ранку перед Хеллоуіном Сонька вирішила приготувати чарівний гарбузовий пиріг, який світиться у темряві. Але біда! Її чарівне закляття для світіння десь загубилося.
От халепа.
Розсміялася Сонька.
Без нього пиріг буде просто пиріг.
Вона схопила свого гарбузика-посміхайчика і полетіла шукати закляття. Спершу вона спитала у воркуна сову.
Ого, Соньку, може, ти його просто знов забула на плиті?
Ой, може й так.
Зніяковіла відьмочка. На плиті, звісно, лежало не закляття, а кастрюля з гарячим какао. Тоді вона вирішила до сусідки, відьмочки Бульбашки-Веселушки, яка варила сміхові зілля.
Може, твоє закляття випадково впало до мого зілля?
Хихотіла Бульбашка.
І справді.
Коли Сонька зазирнула в казан, звідти виринув мильний пузир із написом «Блимай, блимай, гарбузику, сяй весело вночі!»
Ось вона!
Зраділа Сонька.
Моє закляття забудька.
Ввечері, коли сонце сховалося, Сонька вимовила закляття, і весь двір засвітився сотнями сяючих гарбузів. Вони світилися, сміялися і навіть співали пісеньку про Хеллоуін. До хатинки збіглися лісові звірята, щоб подивитися на диво. І з того часу щороку Сонька влаштовує свято сяючих гарбузів, найвеселіший день у чаролісі. Мораль. Навіть якщо щось забудеш, сміх і доброта допоможуть усе знайти.